Пан Володимир Фесенко, відомий український політолог. Радий вас бачити. Доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Володимире, звичайно, є вибухові теми, про які ми сьогодні будемо з вами говорити, але з вами особливо хотів би проаналізувати одну історію, яку сьогодні вже починають розганяти, зокрема, як деякі українські політичні оглядачі, блогери, я не знаю, там журналісти, по-різному їх можна називати. А з іншої, це, звичайно, Росія. В унісон якось йдуть, і це дуже дивно. А мова, ну, хоча насправді дивно нічого нема. Мова йде про 5 років президентства Зеленського. Ну і, звичайно, нелегітимний і, значить, пішло-поїхало. Скажіть нам, будь ласка, як правильно реагувати на ці всі речі? Чи буде цим користуватися, вона вже цим користується. Як Росія це може максимум для себе використати, для того, аби очорнити інститут президента України?
Ну, не для того, щоб очорнити. Вони намагаються очорнити і президента Зеленського, і Україну, і українців вже давно. Тут справа не в тому, щоб очорнити, а в тому, щоб дестабілізувати політичну ситуацію, систему влади. Наша система влади, ну і до російського повномасштабного вторгнення, і зараз в умовах воєнного стану, вона де-факто президентська. Це президентська система. І тому, да, росіяни роблять ставку на те, щоб делегітимізувати президента і таким чином дестабілізувати всю систему влади. От проста мета. І я згоден з вами, на превеликий жаль, ті, хто зараз разом з російськими спецслужбами намагаються качати цю тему, ну, вони фактично підіграють російській пропаганді. Я не дивуюсь цій ситуації, тому що я вже давно помітив, що у нас є деякі маргінальні політики, які, на превеликий жаль, вважають головним ворогом не Путіна, а Зеленського. І вони якось забувають про Україну, про державні, національні інтереси. Тобі може не подобатись Зеленський, це нормальна ситуація, да, але в умовах війни не можна починати внутрішню війну, тому що цим скористається ворог. Да, це просто така загальна реакція от якраз на дії, на там деяких наших внутрішніх людей, які от розкачують цю тему. Щодо самої легальності і легітимності президента Зеленського. Ну, по-перше, щодо легальності, тобто юридичної законності. Є принцип безперервності влади. Він стосується не тільки президента, він стосується будь-якого державного інституту. Повноваження виборного інституту влади передаються в новому вибраному органу влади. Тобто повноваження діючого президента передаються нововибраному президенту України. Є форс-мажорні ситуації, вони прописані в Конституції, виключний перелік прописаний. Йдеться про фізичну смерть президента, добровольну відставку і імпічмент. Інших обставин немає. Нема в Конституції процедури, от закінчились 5 років повноважень, треба передавати повноваження іншому негайно. Ні, такої процедури немає, тому що так не, це не відповідає принципу безперервності влади. Я просто нагадаю, нашою практикою, правовою, політичною практикою це давно спростовано. А от ці всі твердження, що ровно 5 років, не секунди більше. Ні. Леонід Данилович Кучма оба два рази своїх повноважень правив більше 5 років. Перший раз 5,5 років, ну тоді можна було сказати, Конституцію поміняли, там дату виборів поміняли. Але тим не менш, 5,5 років. Другий раз 5 років і 2 місяці. Трошки більше на декілька тижнів правив Ющенка. Тобто не закінчується реально повноваження президента день в день, коли закінчується 5 років. Це те, що стосується от юридичної сторони, легальності, скажімо так. Президент буде виконувати свої обов'язки і далі, тим більше у нас воєнний стан, і вибори не проводяться. Інша сторона – легітимність. От про що кажуть, легітимність. До речі, в мене, знаєте, ну, визиває таку іронію, ну, є такий у нас мем навіть в Україні давно. Легітимний. Кого називають легітимним? Це ж Януковича називають, розумієте, а тут, знаєте, нелегітимний по відношенню до президента, який законно обраний, який підтримується в умовах війни. От конкретні дані. Легітимність, коли тебе визнають президентом. І ззовні, і всередині країни. Зовні наші всі міжнародні партнери визнають Зеленського президентом, ніяких зауважень, ніяких заперечень немає. Всередині країни. Наведу дані. Опитування Київського міжнародного інституту соціології. Запитували спеціально, от як бути? 5 років повноважень президента Зеленського закінчуються, як бути далі? І запропонували декілька варіантів відповіді, що треба провести негайно вибори президента або передати повноваження президента іншій особі. Ну, як в Конституції зазначено, голові Верховної Ради України. 69% українців, абсолютна більшість, сказали, Володимир Зеленський має виконувати обов'язки президента, поки діє воєнний стан. От вам відповідь. Абсолютна більшість вважає, що Зеленський має виконувати обов'язки президента України. Дані про довіру президенту теж показові. Близько 60% українців, от за останніми опитуваннями, от, зокрема Центру Разумкова, довіряють президенту Зеленському. Тому з внутрішньою легітимністю також все гаразд. Але росіяни дійсно хочуть дестабілізувати внутрішню ситуацію через от цю тезу про нібито нелегітимність президента Зеленського. Так що треба всім заспокоїтись, Президент буде виконувати свої обов'язки, тут жодних проблем немає. Інша річ, ну от якщо війна затягнеться надовго, наприклад, там на багато років, ну можливо виникне питання, якщо умови війни дозволять це зробити, і там змінять законодавство, ну можливо, тоді будуть думати, як і коли провести президентські вибори. А так, виходячи з норм Конституції, закону про воєнний стан, у нас президентські вибори відбудуться, коли завершиться війна, буде завершений правовий режим воєнного стану, от тоді відбудуться президентські вибори. У нас якраз, на відміну від Росії, з зміною президентів, з конкурентністю президентських виборів ніколи проблем не було.
Да, це правда, пане Володимире, але дозвольте ось таке поточнення, воно з двох питань буде складатися. Значить, дійсно, я звернув увагу, що не хочеться чіпляти ярлики, скажімо так, прихильники представників минулої влади, зокрема, п'ятого президента, йдуть по цій стежині вельми сумнівній, коли критикують президента, делегімітизують інститут і так далі. І от у мене... І паралельно з цим вони кажуть, давайте уряд національної єдності створимо. Ну, от хотілося б, щоб ви цьому дали оцінку.
Ну да, яка ж національна єдність, якщо да, ви самі починаєте внутрішній конфлікт?
І... Ну, як?
Да.
Да, і друга історія, яка пов'язана з тим, а чи все можливе зробив Офіс президента і, зокрема, президент. Можливо, дійсно, я розумію, що все законно, але можливо, я розумію, що Захід підтримує, тобто, що міжнародні лідери підтримують, так? Це легітимний президент України, але для внутрішнього спокою, можливо, варто було б звернутися до КСУ з відповідним тлумаченням.
Я поясню, да, що стосується, я сам про це казав, що да, було б правильно, якщо б Конституційний суд України розглянув це питання, він єдиний, хто може тлумачити Конституцію, да, і він би сказав, от така-така ситуація, є норми закону про воєнний стан, є норми Конституції, зокрема, важливо, що Конституція фіксує в випадку з Верховною Радою України, що Верховна Рада України в умовах воєнного стану продовжує свої повноваження до моменту завершення воєнного стану і обрання нового складу Верховної Ради.
Ну, так.
І, ну, як юристи кажуть, є буква закону, а є дух закону і дух Конституції. Тобто той самий принцип має діяти по відношенню до президента, а також до органів. У нас така сама проблема, до речі, виникне з мерами і з органами місцевого самоврядування, от вже в поточному році, восени. Тому, да, Конституційному суду, на мій погляд, треба буде це зробити. Чому зараз це не робиться? Я думаю, що це пов'язано з тим, що у нас не завершений процес оновлення Конституційного суду. Я нагадаю, не всі, можливо, про це знають. У нас за Конституцією має бути 18 членів Конституційного суду. На сьогодні їх 12. 6 треба обрати.
Якщо не помиляюсь, трьох Верховна Рада, трьох з'їзд суддів має обрати. Конкурс. От зараз якраз конкурс відбувався, тому що не просто треба політичне рішення, а кандидати мають пройти конкурс. І там виявились, до речі, такі, ну, показові ситуації, що деякі судді, які претендували на роль членів Конституційного суду, які мають тлумачити Конституцію, вони, слухайте, не знали, коли у нас Конституція України була ухвалена, ну і деяких інших речей. Але от для цього є конкурс, він має проявити професійну компетентність. А то у нас в часи Януковича призначали в Конституційний суд людей, ну, які працювали на посадах в різних судах, але не були фахівцями, знавцями саме конституційного права. І були, ну, політичними призначенцями, по суті. І от я думаю, просто треба дочекатися, коли буде доукомплектований Конституційний суд. І тоді, я думаю, що можна до нього звернутися, і він має висловити свою офіційну позицію з цього питання.
Пане Володимире, хочу вас також запитати про авіакатастрофу, тому що пан Юліан Рьопке, це військовий аналітик видання «Більд», стверджує про те, що гелікоптер, який розбився, на борту якого був президент Ірану, був непридатний до польоту. І тут просто маса неймовірних теорій далі розгортається, навіть до того, що Іран звинувачує Сполучені Штати у тому, що трапилось, і кажуть не те, що там спецслужби повпливали, а те, що санкції були накладені, і відповідно, що не вистачає компонентів до авіатехніки, і саме це призвело до того, що цей гелікоптер там впав. Як ви на цю всю історію дивитесь? І чи от, зокрема, Кім виходить, він перестраховується, він правий з усіх диктаторів всій цій історії, тому що він використовує бронепотяг. Чи, як ви думаєте, чи дійсно інші диктатори будуть використовувати бронепотяг?
<laughs> Да, не літає літаками і так далі. Ну, дивіться, да, ну, по-перше, я не бачив, не чув офіційних заяв з боку керівництва Ірану з звинуваченнями на адресу США чи Ізраїлю. Я думаю, це не випадково. Те, що там пишуть блогери, заявляють окремі люди, навіть представники влади, це їх приватна думка. Але чому нема офіційних заяв? Тому що, слухайте, зараз офіційно звинувачувати в тому, що от цей гвинтокрил розбився внаслідок там прямих чи опосередкованих дій Заходу, ну фактично це звинувачення, яке може стати приводом для війни, казусом беллі.
І Іран не хоче. Ми ж побачили, от обмін ударами з Ізраїлем, такий контрольований обмін, ну, засвідчив, обидві сторони не хочуть прямої війни, США не хочуть прямої війни, і керівництво Ірану також. Про це багато писали, зокрема, іранські ЗМІ, ну і різні спостерігачі. Тому я думаю, що прямих звинувачень не буде. Що стосується от звинувачень, ну от, мовляв, да, із-за санкцій запчастин не вистачало. Ну добре, якщо цей гвинтокрил не був готовий для польотів, а чому ви тоді, наприклад, не користувалися російськими гвинтокрилами? Ну, якщо ви не довіряєте західним, там, американським, що він не дуже новий, да, але ну, тоді б користувалися російським. Ви ж чомусь не користувалися російським. Тим більше, я вам скажу, були, я просто пам'ятаю, були катастрофи із російськими літаками, зокрема, в Ірані. Тому я думаю, що тут реальна ситуація, погана видимість, погода, гори. У нас, на жаль, була трагічна ситуація, нагадаю, рік тому. Трохи року тому, коли загинув наш міністр внутрішніх справ, теж на гвинтокрили. Там, ну, і помилки були, людський чинник, на жаль, спрацював, але теж погана погода, і теж там були проблеми з видимістю, а там ще й гори. Так що я все ж таки от виходжу з реально об'єктивної ситуації, це збіг обставин. Я, до речі, от запитують зараз, що там, як це вплине на відносини Ірану з Росією, з Україною. Да, ніяк не вплине. Тому що зовнішню політику Ірану визначають колективно, і там ключову роль грають не президент Ірану, а релігійний керівник Аятолла Хаменеї і корпус стражі Ісламської революції.
Аятола? Верховний лідер.
Вони визначають зовнішню політику.
Абсолютно. Да.
А президент Ірану, да, це друга фігура, не перша фігура в системі влади Ірану. І, ну, да, він був теж, у нього неоднозначна репутація, значною мірою негативна. Там хтось його там називав м'ясником за участь в репресіях і смертних карах ще в 80-ті роки. Але тим не менш, він не був харизматичною фігурою, такою дуже впливовою. Але от що може статися? Ну, враховуючи такий поважний вік Аятоли Хаменеї, йому вже 85 років, і вже теж обговорили тему, що там хто буде замість нього. І от Раїсі називали одним з претендентів на цю роль.
Так.
От президент, який загинув. Ну, може розпочатися боротьба за владу в Ірані. До чого це призведе, подивимось. Я не думаю, що воно все швидко завершиться.
Але все ж таки ключову роль в Ірані грають от релігійне керівництво і оцей корпус стражі Іранської ісламської революції. Тому загибель президента, вона не призведе до якихось там кардинальних змін в зовнішній політиці, да й у внутрішній, скоріше за все, також.
Дякую за оцінку, пане Володимире. Оскільки не так багато часу залишається, хочу ще надважливу тему для нас, внутрішню тему обговорити. Мова йде про те, що ми втратили фактично 90% потужностей теплових електростанцій в результаті обстрілів Російської Федерації. Про це народний депутат Кучеренко повідомляє. Ну, ми знаємо, що він представляє відповідний там профільний комітет, ми знаємо його бекграунд, і ну тут не довіряти, я не бачу сенсу йому не довіряти, тому і Шмигаль раніше про це також говорив. Загалом, те, що сьогодні відбувається, а віялові відключення з 18-ї там майже по всій Україні, це є результат влучань Російської Федерації по нашим інфраструктурним об'єктам. Я хочу спитати, як виходити з цієї ситуації і чого хоче саме Росія? Чому вони знову вдались до такої терористичної тактики?
Ні, ну, Росія, ну, зрозуміло, чого вона хоче. Вона хоче дестабілізувати ситуацію всередині України, не тільки вже політичну ситуацію, а в першу чергу енергетичну, економічну і соціальну ситуацію, ну, тому що відключення електроенергії, вони на настрій людей впливають і так далі. До речі, на початку 22-го року Росія робила ставку саме на енергетичну кризу в Україні. Про це писала Маргарита Сімонян і багато хто інше. Вони хотіли спровокувати. І ОПЗЖ тоді організовували так звані енергетичні майдани, але не вийшло, не спрацювало. І тоді от пішли вже прямою війною. І зараз теж, вже в умовах війни, вони хочуть спровокувати енергетичну кризу. Вони свідомо б'ють по тепловій генерації. І це от в чому важливість, наскільки я знаю, я не фахівець, тут про енергетичну ситуацію треба запитувати фахівців, але ну, з того, що мені відомо, спеціально росіяни б'ють по маневровій генерації. От в чому була вага теплових електростанцій. Тому що у нас більше половини генерації електроенергії дають атомні електростанції зараз, навіть без Запорізької, більше половини. Але стабільність споживання електроенергії, враховуючи коливання вдень, вночі, забезпечили саме теплові станції. І зараз вони зруйновані, ну, з офіційними даними більше 80%, ну, от Кучеренко каже 90%, ну, тут різниця невелика, абсолютно більшість зруйнована. Що робити в цій ситуації? Наскільки я знаю, зараз багато хто з фахівців в енергетичній галузі каже, що треба міняти підходи.
до от відновлення маневрової генерації. Не відновлювати, ми не можемо відновити повністю теплову генерацію. Швидко точно не зможемо. Ми втратили, наскільки я знаю, до 8 гігабайт загальної генерації. Ну, це враховуючи Запорізьку АЕС і не тільки, за час війни. Для того, щоб відновити це в мирних умовах, потрібно не менше 3 років. Не менше 3 років. Що зараз робити? Особливо для таких регіонів, от які найбільше страждають від відсутності маневрової генерації. Це Харків і Харківська область. Тому що там зруйновані станції, які забезпечували і електроенергію, а і теплом. ТЕЦ-5 в Харкові. Вона зруйнована. І от треба шукати зараз варіанти, як забезпечувати Харків і, ну, Харківський регіон теплом і електрикою вже взимку. Схожа ситуація, трошки інакша, але схожа в Одесі. Тому що от і Харків, і Одеса, вони віддалені от від істочників, від джерел на постачання енергії, від атомних електростанцій, і вони в зоні ризику найбільшою мірою. І тому багато хто з фахівців каже, треба шукати альтернативні варіанти, зокрема газогенераторні станції, як один з варіантів, децентралізація системи постачання тепла і електроенергії. Варіанти є, вони повністю не знімають проблеми, але от потрібна саме децентралізація і формування от такої маневрової генерації, яка б дозволила, ну, хоча б по мінімуму забезпечувати населення і промисловість електрикою. В першу чергу, от саме для таких регіонів, як Харків і Одеса, і Харківська і Одеська області. Тому варіанти є непрості, це потребує і грошей, звісно, закупівлі певного обладнання, частково, ну, в Україні можна виготовляти, але це нова стратегія. Нова стратегія забезпечення роботи енергетики в умовах війни і в умовах от російських ударів по енергетичній системі.
Дозвольте, пане Володимире, можливо, коротко в завершення запитати, а в суспільне обурення це може вилитись, як ви вважаєте, оскільки заявляється, що і літом, і зимою?
Дивіться, ну у нас вже був прецедент. Да, ну у нас вже був прецедент. Позаминула зима. Зима 22-23 років, відключення електроенергії, в тому числі і в Києві, і в багатьох інших регіонах. Люди розуміють, не випадково термін «стійкість» виникнув саме тоді. Ну, він і раніше, ну, але так абстрактно застосовувався. А тоді от про стійкість почали говорити. Да, треба міняти і стратегію споживання електроенергії, стратегію її генерації, скажімо так, реагування на це. Люди, я думаю, все ж таки будуть з розумінням до цього ставитись. Ну, я знаю по Харкову, наприклад, ті, хто залежить від електрики і від інтернету, переїжджають. Не з-за обстрілів навіть, а й за того, що постійно відключають електроенергію, переїжджають хто в Дніпро, хто в Київ, там, в інші міста. Це як, ну, варіант реагування. Люди, я думаю, будуть з розумінням до цього ставитись. І от я для зими купував зарядний засіб. Він мені взимку не знадобився. А от зараз я його використовую. Я думаю, що от людям треба зараз і економити електроенергію, ну і думати там хто має таку можливість, там генератор закупити, там от ці зарядні засоби і так далі. Да, всім треба пристосовуватись до нової ситуації. Нас чекає дуже непроста зима, да, і до неї треба готуватися всім. І державі, Міністерству енергетики, бізнесу і простим людям. Да. Тут справа не в тому, дайте, наше обурення, наші протести не вирішать проблему, а от росіянам вони допоможуть. Да, тому я думаю, що люди будуть ставитись з розумінням і будуть вирішувати цю проблему, і держава теж це буде робити.
Дякую вам за цей ефір, пане Володимире. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, до побачення.